Це Вікторія, для якої дві години сну після повітряної тривоги не причина не виглядати на всі сто. Вона поспішає туди, де її чекають дитячі очі. Її не турбує втома. Головне – навчити маленьких мрійників дружити, мріяти і вірити в себе. У наших руках велике майбутнє маленької людини. Це Оксана. Доки донька в садочку, її руки випікають хліб для усього міста. А це малята. Вони радіють, бо побачили маму Миколки. Долаючи щоденний маршрут, вона уважна та зосереджена, бо її дитина у безпеці. Це Олександр, рішучий, упевнений та відповідальний. Він спокійний, донька в надійних руках. Ми вірні партнери для наших батьків. Це Юлія і Дмитро. Вони разом ще з садочка, потім школа, університет, створення молодої сім'ї. І тепер ця родина до садочка реєструє свого малюка. Це Софія. Вона неодмінно стане найкращим ресторатором, адже з дитинства її надихав дизайн найсмачніших страв. Бабуся Надія і дідусь Михайло щасливі отримати подарунок від онуків, бо він зроблений з любов'ю у дитячому садку. Ми необхідні для суспільства. Це тато. Обіймає сина і каже: «Пишаюся тобою, усе буде добре, я повернусь». І вирушає на захист країни. А ми тримаємо тил тут і зараз. Печемо, плетемо, малюємо, купуємо, донатимо, ярмаркуємо, наближаємо перемогу заради наших дітей. Це Єва, їй один рік. Вона вчиться ходити. Це Марія, яка вчиться жити. А це Олексій Костянтинович. Йому шістдесят один, і він робить усе можливе, щоб нічого не завадило їм вільно йти по життю. А це помада, якою Соломійка робить святковий макіяж, бо хоче бути схожою на свою виховательку, яку так обожнює. Це Надія. На цю сукню вона витратила пів зарплатні, але коли ще жити, як не зараз? Ми є прикладом для наслідування. У наших словах та вчинках діти бачать орієнтир, а в нашій щирості – натхнення. А це двадцять тисяч кроків, які набігає щоденно Олена. Вона долає непрості виклики сьогодення, щоб кожна дитина усміхнулась на один раз більше. Це Оксана, Яна, Сергій, Марія, Леся, Світлана, Алла. Це не просто люди, це надзвичайно потужний світ вінницького дошкілля, яке працює серцем та душею двадцять чотири на сім.
А це з Вінницею Львів, Одеса, Дніпро, Чернігів, Харків, Суми, Київ – усі українські міста та села, де зростають військові, лікарі, пекарі, інженери, будівельники – майбутнє нашої країни. Ми різні, але разом ми одна велика українська родина. Ми любов, турбота, віра, добро. Ми важливі. Ми плекаємо дитинство, творимо мирне майбутнє.